Добрий день! Мене звуть Наталя. Вітаю вас у SunAuraBags, що означає сонячні сумочки. Так, я в'яжу жіночі сумочки, але зараз я веду відеокурс по в'язанню гачком. Це для тих людей, хто зовсім не вміє в'язати гачком, або для тих, хто вже мав такі спроби навчитись, але щось пішло не так і нічого з того не вийшло. Але я гарантую вас, що з моїм курсом ви точно будете в'язати. В'язання гачком дає змоги зв'язати багато різних речей. Ну от, наприклад, серветки, або можна оздобити скатертину ось таким візеруночком. В'яжеться багато одягу, наприклад, шапочки, а також шалики, светрики, можна зв'язати рукавички і навіть можна зв'язати ось таку сумочку, вона теж зв'язана гачком. То запрошую до початку наших занять. Заняття п'яте. Перші 4 заняття я записала на короткі відео по одній хвилинці. Можете їх передивитись. І там я вже вчила, як тримати нитку, але зараз ми це коротко повторимо. Гачок. Ну, в мене тут номер 4 гачок. Я тримаю ось так, схоже на те, як тримають ручку. Але тут не треба так точно вже прискіпливо положення кожного пальчика, можна от трошки так взяти. Хто як бере, кому як зручно. Тут головне, щоб кожному було зручно тримати гачок. Ось це головне. Ліва рука у нас має іншу функцію, права тільки тримає гачок. Робимо петлю, як ми вивчили на першому занятті, ось так. Вставляємо в неї гачок. А ось ліва рука у нас робить багато функцій одразу. Перше, що вона тримає нашу роботу. Ну, ось вона її тримає. Ось так. Будемо в'язати, де наша нитка? Не видно. Тому нитку треба підняти нагору. Ось так. І тому тримати ми можемо або вказівним палець і великий. Як починаємо в'язати, дивіться, нитка ковзає, вона взагалі не тримається. Тому нам потрібно її якось зафіксувати. Ми її перекидаємо через вказівний палець, а нижніми пальчиками її притримуємо внизу.
Нитку можна потягнути, якщо пальці добре прижимають, нитку не потягнеш. Якщо пальчики послабити, нитку можна потягнути. Тоді вказівний палець нам тримає нитку, а роботу ми маємо тримати ось великий і середній палець. Ось так ми маємо тримати нашу роботу. А права рука як вам зручніше. І тож почнемо. Гачок заводимо під нитку знизу, отак трошки його обертаємо, чіпляємо ниточку і протягуємо через робочу петлю. Ось так, це вже перша петля. Нижні пальчики переставляємо так, щоб було зручно тримати. Збільшуємо петельку на гачку. Знову заводимо знизу, ось так чіпляємо і протягуємо. І тут важливо дуже такий нюанс. Не тримайте вашу петельку ось на самому кінчику гачка, бо тут гачок має найтонший розмір. Тут він ширший, бачите, а тут найтонший. І петелька ваша буде найменша. Через таку петельку протягнути наступну, ну, це дуже-дуже складно, вона дуже мала. Тому, що ми робимо? Ми цю петельку маємо посунути трохи далі. Тут гачочок ширший, петля зразу збільшується. Ось. І наступну ми вже в'яжемо дуже просто, ось так. Петля має ковзати, от вільно ковзати по гачку. Тоді вона нормального розміру. І ще раз, знизу чіпляємо і протягуємо. Ось так. І повторюємо. Повторюйте декілька разів. Не те, що декілька, а зв'яжіть оцей ланцюжок з повітряних петель, ну, пів метра, може й метр, щоб було якась вже у вас звичка. Тут важлива координація рук. Ліва і права. Бачите, як тримаю гачок? Ну, мені так зручно. А ви як тримаєте, це ваша особиста справа. Ніхто вам не може сказати, що ви якось його не так тримаєте. Бо кожен тримає, як йому зручно. Ось так. І намагайтесь в'язати, щоб петлі були однакового розміру. Це одразу, одразу дає отаку охайність у вашій роботі. Ну от, ми вже нав'язали. Але вам, я кажу, іще тренуйтесь багато-багато, поки ви не зможете це робити легко, без всяких зусиль.